Ну давай зарахуємо, добре.
А що?
Ну так это ж хорошо.
Несись прямо конуси, пробігай, пробігай на всій максимальній швидкості, не скидуй швидкість.
двісті один.
Молодец.
Мазур Артем стрибає, Тельнюк Святослав готується.
Як звати?
Да, ти нормально, Андрій.
Артемчик сильніше, Артемчик.
сто тридцять сім.
Я бачу, ви писали.
Швидше!
Можна Святослав, Власенко Георгій готується.
Молодець.
Ну, то вроді би руки не треба, але
сто вісімдесят один.
Як звати?
він може просто бігти.
Ти тут займаєшся?
Власенко Георгій, Оніщук Владислав готується.
Ну, вистрибнути.
Ти, ти ж, ти ж отак.
сто шістдесят.
Ти ж не зможеш отак бігти. Тобі треба швидко, треба швидко.
Е, зараз, зараз стрибав Власенко, да, стрибав зараз?
Андрюша, швидше!
Оніщук, Оніщук стрибає, Шульгін Ілля готується, можна.
Давай, Оня, сильно.
Вчора п'ятого.
Молодець. На місці.
сто п'ятдесят сім.
Швидше, Софійка!
Ще раз.
Молодець!
Шульгін Ілля, Шевчук Тимофій готується, можна.
Ну, або не знайшов.
сто сорок три.
Василіч, Василіч, не відвлікайтесь, будь ласка.
Шевчук Тимофій, Коперник Артем. Можна.
Ну, да, отут.
Ще раз.
Давай назад. Будь ласка, відійдіть е, далі, щоб він міг розкачатися, розмахнутися.
Давай, давай, Сань, Сань, зупиняйся аж за, за, за конуси.
Носочки підрівняли, можна.
Швидше, Коваль!
Хорош. Артемчик, не зупиняйся, аж конуси пробігай. Повністю пробігаєш туди, туди, до кінця поля.
сто п'ятдесят чотири.
Швидше! Василіч, підганяй їх.
Ще, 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 Артемчик.
Добре, добре. сто шістдесят три.
Василь, швидше, давай, давай, хлопочка, подганяй.
От.
Роштабіга Матвій стрибає.
Давай, Льо. Не зупиняйся, до салатових, до салатових, швидше, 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 ще, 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 біжи, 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 не зупиняйся.
сто дванадцять. Дзюбенко Олександр, Мізун Адріан готується.
Саня, нормально прыгни, тут прыгаешь,
Саня, з
Можна.
колени согни.
м'ячиком дивіться, не попадіть, будь ласка, в лазери.
Во!
Намагайтесь рухатись прямо, часто
Ну, нормально.
сто п'ятдесят.
доторкаючись до м'яча.
Адриан, давай сильно на- присядь и...
Мізун Адріан, Олійник Михайло готується.
Тобі все скажуть, тобі мають сказати все.
Можна. Добре, молодець, правильно все зробив.
Все мають сказати.
сто шістдесят п'ять.
О, більше на один сантиметр.
Молодець.
Олійник Михайло, Ярець Кирило готується. Можна.
Не близько. Чотири. Матвій, Матвій поки що саме менше.
А що він зараз?
сто вісімдесят три.
Матвій який? Де, де ти?
Ярець Кирило стрибає, Підлісняк Михайло готується. Можна.
Ого! Ярець.
двісті п'ять.
Сюди, в мене минулий був двісті один.
Молодець. Як звати?
Підлісняк Михайло стрибає, Хамардюк Іван готується.
Кирил?
Можна.
Іря.
Добре, добре.
Ні, це Мішаня пригнув, да?
сто двадцять сім. Хамардюк Іван, Ткачук Андрій готується. Ванечка, підрівняй носочки впритул до лінії. Да, можна, поїхали.
Тім, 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 не, не, не кричіть так голосно, тому що там треба, Тім, підказувати один одному, там не кричіть голосно.
Добре, стоїм. сто тридцять два. Ткачук Андрій, Мельник Софія.
Поряд.
Можна. Добре. сто сорок один.
Софійка, давай ще.
Мельник Софія, Осауленко Андрій готується. Можна. Добре.
Умничка.
сто сорок дев'ять.
Осауленко Андрій, Коваль Олександр. Можна.
Васильович, а із, тр- із старого міста є тринадцятий-чотирнадцятий рік тут?
сто шістдесят шість.
Тільки Кіря і Тоша, і, Вла... і Мішка Олійник. Все,
Ну, Мішка у нас п'ятнадцятого
Коваль Олександр,
тринадцятий, чотирнадцятий,
року.
Коваль Артем.
Мішка Олійник і Кіря Яре- Ярець.
Можна.
Ти якого року? А хто у нас ще? Ти?
сто сімдесят п'ять.
Все, і от Кіря, ти тільки що от. Тільки що хвалив його. Кіря от Ярець.
А, ви вдвоєм, да?
Коваль Артем, Слободянюк Олексій.
Тільки двоє з тої групи, так.
Ну молодці, що, молодці.
Можна.
Ти теж тринадцятого? І, а ти скільки прыгнув?
сто п'ятдесят вісім. У мене вже останній.
Да. Санька, ти головне там. Ой, нічого не чіпай, не нажимай, добре?
Слободянюк Олексій можна. сто сорок п'ять.
Пацани, на швидкості не зупиняємося.
Так, друзі, продовжуємо.
Слухайте.